Дорога мамо, візьміть свою донечку за руку. Дорога мамо, візьміть свого сина. Адже перші кроки тебе провели по землі руки мами. І теплом тебе вперше зігріли колись руки мами. Ти не в сонячну вперше дивись височінь в очі мами. І назавжди візьміть у дорогу собі слово мами. Адже мамина любов найкраща. Це єдина на світі любов, яка не має заздрощів. Мамина молитва надалі оберігатиме вас на всіх життєвих стежках і дорогах. Подякуйте матусі за подароване життя, за ті колискові, за ту любов, яку вони лили в ваше маленьке серденько і виростила вас такими гарними, гідними дітьми. Ці обійми і поцілунки для дорогої матусі під оплески наших гостей. І я передаю вам мікрофон, щоб ви привітали своїх дітей.
Вітаю вас з святом вашого весілля. Дорогі діточки, сьогодні дивний день, народилася ваша сім'я. Тобі, донечко, я бажаю жіночої мудрості і розуміння. Тобі, синку, сил і терпіння. Бажаю вам синів і дочок, бо не буває радості без них. Щоб ви до року стали батьком і матір'ю, бо радість в домі – це дитячий сміх. Нехай барвінком стелиться дорога через усю життєву полосу, віднині і до віку свого. Ви пронесіть у серці любов і красоту. Дорога донечко, сьогодні ти наречена. І я, як мама, радію разом з тобою і пишаюся твоїм обраним чоловіком. За роки ваших зустрічей я впевнена, що ти з Васею будеш щасливою. Гірко вам, дорогі мої діточки.
Дорогі мої діточки, Василь і Мар'яна, я вас щиро вітаю з днем вашого весілля, з початком сімейного життя. Живіть в любові і достатку, в гармонії, в радості. Бережіть і шануйте один одного. Завжди піклуйтеся один про одного. Терпіння і поваги вам на довгі-довгі роки. Нехай ангел Господній оберігає ваше сімейне гніздечко від всяких бід і негараздів. Нехай лебедина вірність завжди буде з вами. І нехай збуваються завжди ваші заповітні мрії. А також пам'ятайте про нас, про батьків. І знайте, що батьки щасливі тільки тоді, коли щасливі наші діти. Будьте щасливі, любимі, здорові. Всього вам найкращого. Гірко.
А зараз я попрошу батька Василя стати посередині між своїми дітьми. Мар'янка має тата Василя і чоловіка вже Василя. Ви бачите, як символічно, як приємно. Тато, візьміть їх за руки міцно-міцно. Адже ваша любов до дітей безмежна, ваше батькове серце таке велике і так багато любові в ньому. І хочеться сказати якнайкращі слова вам за те, що ви виростили таку прекрасну донечку. Вона з маленької дівчинки, перлинки виросла в справжню розкішну жінку, принцесу, яка сьогодні зачаровує кожного. Дякую вам за те виховання, за ту безмежну любов і поцілунки від любої донечки вже від сина сьогодні. Звичайно, так склалося, що у інші світи відійшов батько нареченого Дмитро, але шлях його сьогодні стелиться земний і радіє батькова душа за щасливу долю своєї дитини. А дітей вітає батько Василь. Ваші оплески!
Дорогі діти, від щирого серця я хочу вас привітати з цим прекрасним, святковим, чудовим для вас днем. Ви сьогодні стали на рушник подружнього життя. Богом благословенну сімейну стежину. В Господньому храмі ваші серця сьогодні об'єднались в єдине ціле. Ви сьогодні створили, і з вас народилась прекрасна, чудова молода сім'я. Так бережіть її у любові один до одного, коханні один до одного, повазі один до одного, терпінні один до одного. Живіть в мирі та злагоді. Цінуйте кожну хвилину сімейного життя. Тож будьте щасливі, веселі, радісні, щоб на вашому обличчі завжди сяяла прекрасна щира усмішка. З ваших уст линули теплі та щирі один одному слова, щоб в вашій хатині пролунав щирий та дитячий сміх. Тож бажаю вам міцного-міцного здоров'я, безмежної любові, щирого кохання, лебединої вірності, Божого благословіння, достатку і добробуту в вашій сім'ї. Щоб ангел охорони завжди вас охороняв, Матінка Божа покривала своїм омофором, а Господь Бог вам дарував многі щасливі літа. Гірко!
Які мудрі настанови мудрого батька. Обійміть його і подякуйте за цю мудрість, яку передав він вам у житті. А я хочу сказати, що в родинне коло я запрошую особливих людей, братів і сестер, адже це особливий світ дитинства. І, звичайно, є в залі особливі люди, які в щоденних молитвах просили: дай, Господи Боже, дочекати онуків своїх повінувати. І, звичайно, ваші серця переповнені найкращими словами, і є хвилювання, і наречені дякують вам за те, що ви найкращі їхні люблячі люди. І в дарунок пісня для вас, дорога родина, «Батьки мої».
Цінуйте своїх батьків, поки є ще кому сказати мамо і тату. Як добре летіти, коли є ще два крила. У кожного в житті є цінності свої, їх просимо у Бога ми щоденно в молитвах. А я молюсь за те, аби батьки мої ще довго зігрівали мій земний щасливий шлях. А я молюсь за те, аби батьки мої ще довго зігрівали мій земний щасливий шлях. Батьки мої, батьки, молюся я за вас, за вас молюсь. Любити цілий світ, життя свого політ, від вас я вчусь. Ви щастя джерело, надія і добро на всі віки. Низенько вам клонюсь і знову молюсь за вас, батьки. Ми діти голуби, злітаємось туди, де люблять, розуміють нас, чекають нас батьки. Ми діти голуби, злітаємось туди, де люблять, розуміють нас, чекають нас батьки. Батьки мої, батьки, молюся я за вас, за вас молюсь. Любити цілий світ, життя свого політ, від вас я вчусь. Ви щастя джерело, надія і добро на всі віки. Низенько вам клонюсь і знову За вас, батьки. Це обійми для найдорожчих людей. Давайте гарно ще раз привітаємо цю прекрасну родину. Подякуйте саме в цю хвилину кожен з вас своїй матусі, своєму батькові за подароване життя. Чи вони тут зараз з вами на цій землі, чи вже у вічності. І обійміть їх міцно-міцно своїм люблячим серцем дитини. А ви обійміть батьків сьогодні, бо ви щасливі, бо вони разом із вами в цей радісний весільний день. Всі обіймаємося. І бабуся хоче обійматися, і дідусь хоче. Вони такі щасливі, що дочекали цього дня. Вони так чекали. Шановні гості, я думаю, що потрібно налити чарку випити за родину, правда? Такі гарні були вітальні слова, така гарна пісня. І нехай кожен подумки з вами полине до свого рідного дому, де завжди добре і затишно, де завжди люблять і чекають.